Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні на уроці "Я досліджую світ" на нашому 30-му уроці нашого каналу для четвертокласників я зробив тему "Як запобігти небезпечним ситуаціям". І так, створені людиною пристрої при порушенні правил використання може бути дуже небезпечним і навіть нести загрозу життю. Засоби масової інформації час від часу повідомляють про аварії та нещасні випадки. Що ж таке аварія? Це значне пошкодження механізму або машини під час руху. А нещасний випадок – це несподіваний збіг обставин, що призвів до травмування або смерті людини. Аварія на картинці, бачите, так. Для інформування про небезпеку та можливі ризики створено спеціальні знаки, зрозумілі людям, які спілкуються різними мовами. І так, знаки. Перший стовпчик – це знаки, які інформують, їх дуже багато. Є, які попереджають, забороняють та зобов'язковують. І так, знаки, які інформують, позначені зеленим або красним кольором. Які попереджають, вони позначені жовтим кольором. Які забороняють – красним, а які зобов'язковують – синім. Ви їх бачите на екрані. І так, завдання. До яких дій спонукають наведені нижче знаки, від чого вони зберігають? І так, починаємо. Ми бачимо перший знак. І так, давайте подумаємо, до яких дій він спонукає? Правильно, він спонукає одягнути маску та рукавиці. А від чого він оберігає? Правильно, він нас оберігає від захворювання. Другий знак. До яких дій спонукає цей знак? Давайте подумаємо. Правильно. Він спонукає стояти один від одного до 1,5 метрів або до 1 метра і 5 дециметрів. Від чого він оберігає? Правильно, він оберігає від захворювання теж.
Шкідливими називають речовини, що негативно впливають на організм людини, шкодять йому. І так, шкідливі речовини завдають шкоди здоров'ю людей, тварин, рослинам та навколишньому середовищу. Вони можуть потрапити в організм різними способами. Перший — це через дихальні шляхи. Другий — під час споживання їжі. Третій — через шкіру. Так. Правила безпеки в побуті. Хімічні речовини повинні зберігатися в щільно закоркованому посуді, подалі від джерел тепла та вогню. Друге. Усі ємності з хімічними речовинами мають бути марковані або підписані, що називають. Усі засоби побутової хімії мають зберігатися окремо від харчових продуктів. Пам'ятайте, ніколи, ніколи не сідайте в машину з незнайомцями, навіть якщо вони стверджують, що знають ваших батьків чи родичів. Утікайте якомога далі від транспортного засобу незнайомця і негайно повідомте про це дорослого. Ніколи не говоріть тим, хто стукає у двері. Якщо ви його не знаєте, що ви самі вдома, запропонуйте незнайомцю залишити пакунок перед дверима, але ніколи не відчиняйте йому. Шкідливими є віруси та бактерії, надмірний шум і вібрації, погане освітлення, відсутність вентиляції та надлишкове тепло, або навпаки, холод. І так, завдання. У небезпеку ситуацію можна потрапити під час відвідування з родиною великого супермаркету, концерту, фестивалю тощо. Як отримати допомогу? Якщо ви загубилися, то слухаємо. Передусім не лякайтесь і не плачте. Залишитесь на місці. Якщо ви занадто довго очікуєте рідних чи знайомих, зверніться по допомогу до поліцейського, продавця, охоронця. Якщо ви не можете їх знайти, тоді зверніться до жінок з дітьми, людей похилого віку. Робити це рекомендується у громадських місцях. До нових зустрічей!